Така філософія здорової поведінки стає, до речі, нормою у країнах Євросоюзу. Досить сказати, що у Фінляндії за останні 20 літ знижено смертність від ішемічної хвороби серця на 80%. Аби досягнути цього вражаючого результату, у національній профілактичній програмі акцент зроблено на подоланні трьох основних факторів ризику: зменшенні рівнів високого артеріального тиску, вмісту холестерину і відмові від куріння. На жаль, українці рідко йдуть до лікарів з профілактичною метою.
Мене турбує дуже тиск. І вже він турбує мене дуже багато років, десь 85-й рік, 6-й рік. Ну, так як ми всі живемо, всі хочемо працювати, стараємося, і ніколи нам не вистачає часу. Терпів до тієї хвилини, коли вже 10.02.13 року стало мені дуже погано.
Завдяки зусиллям медиків Віктору Юхимовичу вдалося уникнути інфаркту. Його вчасно направили до закладу третинного рівня. Щоб запобігти грізним ускладненням артеріальної гіпертензії, в області успішно діє поетапна система надання такої допомоги недужим.
Більш тяжких хворих буде скеровано на другий рівень, на рівень центральних районних лікарень. І вже відбір хворих, які мають право, мають покази до лікування в кардіодиспансері, будуть обов'язково скеровані на наш рівень, де їм буде надана висококваліфікована спеціалізована медична допомога.
Пацієнтів із гострими мозковими катастрофами, які потребують негайного хірургічного втручання, одразу скеровують до обласної лікарні. Медики застерігають, троє людей із п'яти за статистикою ризикують занедужати на недуги серця і судин. Як змінити ситуацію? Дотримуватися застережень лікаря і пам'ятати, хворобі легше запобігти, аніж потім її лікувати.